Давай.
Доброго ранку, малята! Запрошуємо вас на заняття «Дитина і навколишній світ» та «Рідна природа»
Доброго ранку, любі малюки і дорослі. Поговоримо про ознаки зими
і зимові розваги.
і зимові розваги. Зимонька, голубонька, в білом кожушку, любимо ми бігати по твоїм сніжку. Всім рум'яниш личенька ти о цій порі і ладнаєш ковзанки в нашому дворі. Давайте пригадаємо з вами зимові місяці. Перший зимовий місяць – грудень. Ось він, да. Так, другий місяць – січень, в якому саме улюблене, мабуть, свято дітлахів Новий рік. І останній зимовий місяць – лютий. Бачите, який він зимовий. Одяглися люди в шуби, натопили добре груби. Білки гріються в дуплі, миші в норах у землі. Сплять ведмеді в теплих лігвах, сосни в інею застигли, і під кригою на дні сплять у річці окуні. А тепер поговоримо про зимові природні явища. Вибиває день перину, дивопух з небес летить, на сосні і на ялині діамантами блищить. Ну, звичайно, сніг, дітки, подивіться, який він яскравий. Коли холодно зимою, річка замерзає, її скельце під собою до весни ховає. Що це, як ви гадаєте? Так, це крига, лід. Ущипне за щічки, носик поцілує, під покровом нічки шибки розфарбує. Хто ж нам розфарбовує шибки? І морози щічки. Так, звичайно, дітки, це мороз. Не сніг, не лід, а взимку дерева прикрашає. Ми з вами вже розмовляли про це. Так, це іній, він дуже блищить на сонечко. Подивіться, який він, який він гарний, красивий.
Сипле снігом в очі й вуха, це, звичайно, завірюха. Бачите, як сніг летить, дмухне вітер і утворюється завірюха.
Ой, як було цікаво, які гарні вірші і загадки про зиму. А зараз, малята, я пропоную пограти. Приготуйте ваші долоньки, і ми з вами будемо і разом з цим смайликом ліпити сніжки. Беремо сніжок в долоньки і ліпимо сніжку. Зліпили, поклали, ще снігу набрали. Знову ліпимо сніжинку. Сніжки ми з вами. Ще і другу ми зліпили. Набираємо повні долоньки снігу і ліпимо сніжки. От у нас три кругленьких сніжки. Малята, крім того, що зміни в природі є природні явища зимові, які вже назвали. Зима відрізняється тим, що є такі нам любі, такі наші улюблені і веселі зимові розваги. Зараз ми з вами роздивимось і пригадаємо, які ж зимові розваги бувають, які ми з вами знаємо. Роздивимось цей малюнок, подивимося. Катання на санчатах, так з гірки. Це дуже весело. І це подобається всім малятам. А ще катання на ковзанах. По кризі, по спеціальному майданчику, не по річці. Катання на лижах також полюбляють діти і дорослі. А ще ліпити снігову бабу. Коли це робимо разом, то це дуже і дуже весело. А ще малята взимку полюбляють взяти лопати і відерця, чистити сніг, набирати повні відерця снігу, робити паски з цих, з цього снігу і багато-багато різного можуть придумати, граючись на зимовій прогулянці.
Зверніть увагу, як діти одягнені. В них тепленькі шапки, рукавички, гарні куртки, шубки та шарфики. Бо на зимовій прогулянці дуже холодно. А ще яка розвага є зимова? Так це ж весела гра в сніжки, вірно, малята. Весела превесела гра в сніжки. Подивіться, скільки діти сніжок наліпили, повні санчата. А потім почали гратись, але, бачите, в голову кидати не можна. Кидаємо легко, вниз, щоб нікому не було боляче. І дуже обережно, бо це веселощі, щоб нікому не нашкодити. Але, як ви знаєте, сніг не завжди може ліпитися. Буває, сніг ліпить, ліпимо, а він розсипається і сніжка не виходить. То ми не на кожній прогулянці можемо пограти в сніжки або зліпити снігову бабу. Але ми перевіряємо, і коли є нагода, ми непримінно будемо весело грати. Послухаємо віршик, слідкуйте за малюночками. Вірш називається «Зимові розваги», а написала його Наталія Забіла. Вставаймо на лижі, сідаймо в санчата, берім ковзани, щоб стрілою помчати. Хай щочки щипає мороз жартома, хороша погода, весела зима. Малята, ви уже сьогодні з Наталією Миколаївною Олексіївною слухали віршики і відгадували загадки. Тож пропоную іще відгадати декілька загадок. Слухайте уважно. Взимку друзі дітвори з вітерцем біжать з гори, до гори самі не йдуть, їх на прив'язі ведуть. Здогадались, що це? Вірно, це санчата. До гори самі не йдуть, їх на прив'язі ведуть. Послухайте уважно наступний віршик. Як замерзне річка й став, то не ловлять більше гав. Лід розписують вони, гостроносі Ковзани. Вірно, по кризі, по льоду дуже зручно і весело кататися на ковзанах, але це не так просто. Щоб кататися на ковзанах, треба вчитися і бути обережним. Слухайте уважно ще загадку. Спритні дощечки-сестрички влітку нудились в темниці. Як насипав сніг лопатий, то побігли погуляти. Що ж це таке? Вірно, це лижі. В них кататися можна тільки по снігу, як і на санчатах. На санчатах нас катають, можуть батьки, дорослі вести. А от на ковзанах, як я вже сказала, треба навчитися кататися. І на лижах також. Треба вчитися, зразу це може не вийти. Але це дуже веселі і гарні розваги. Багато всього зима нам принесла. Я знаю, ви знаєте ще гарні веселі ігри. Можете порозмовляти про це з батьками. Молодці, ви були уважні, дізналися цікаве, відгадали загадки. А зараз ми кажемо вам до побачення,
До побачення!
до зустрічі на наступному занятті.